За рік у Романівській районній лікарні проліковується більше 4 тисяч чоловік. На консультацію до лікаря протягом року приходять до 120 тисяч пацієнтів. Щоб їх обстежити, пролікувати, крім усього, в лікарні має бути ще й тепло. Тож, щоби при нинішній економічній скруті не ризикувати здоров'ям пацієнтів, тут вирішили зробити котельню на альтернативному паливі. Адже навколо ліси, де є багато сухих і повалених дерев, є відходи деревообробної промисловості, їх і використовують. Котельня вже працює, а тим часом іде її дооблаштування. Робітники будують склади, де зберігатимуться дрова, і вже є й вагонетка, щоб зручно було їх підвозити до спалювання.
В прошлому році за листопад місяць у нас затрат було за один тільки газ 260 тисяч, а в цьому році, дякуючи, що палимо дрова, у нас вийшло 130 тисяч. Це і дрова вартість, вартість електроенергії, і зарплати, і нарахування на зарплату. Так що економічний ефект є.
Навряд чи вдалося б упорядкувати таку котельню, якби не вагома підтримка районної та обласної влади.
Нам, напевно, повезло, тому що влада відгукнулася на цю саме проблему і виділено із обласного бюджету кошти в сумі 843 тисячі гривень для переобладнання котельні на тверде паливо. Ми розпочали опалювальний сезон в районі 8 жовтня, найшвидше, напевно, <laughs> як за всі роки існування цього лікувального закладу, для того тільки, щоб пацієнтам було тепло і щоб було зручно і комфортно працювати.
Вдячний і персонал, якому тепер комфортно і затишно працювати, і, звичайно ж, пацієнти.
У нас в палаті тепло і всі умови. Чистенько, тепло, все хорошо.